Кастинг багатосерійного ремейка Гаррі Поттера, новий фільм Джеймса Кемерона, проблеми Перснів Влади, повернення Людини-павука у кіно, цікава українська наукова фантастика та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я підготував найсвіжішу порцію кіноновин. Ми говоримо, що ж цікавенько трапилось в Голлівуді, фільми, які вже на горизонті, та ті релізи, що змушують нас хвилюватися. Тому буде цікаво, але перед початком перевірте, чи підписані ви на канал, та не шкодуйте свою вподобайку. Як завжди, дякую всім і кожному за підтримку і цікавого перегляду. Повелитель магії кіно Стівен Спілберг разом із королем комедій на грані фолу Джадом Апатоу знімуть фільм про справжнісіньку битву титанів газированих напоїв Пепсі та Кока-Коли. До речі, ви повинні знати про добрячу підтримку Пепсі України, яка заборонила згадувати в їх рекламі ЗСУ та війну. Сам же фільм розгорне події у 80-ті та зосередиться на рекламному протистоянні компаній, які невпинно намагалися переплюнути одна одну. Як минулорічні Air та BlackBerry, на нас чекатиме чергова історія успіху, а вагомості цьому проєкту має додати продюсерське амплуа Спілберга, що 100% подарує історії масштаб та дух минулої епохи, а також заряд іронії та гумору від Апатоу. Тому, незважаючи на те, що війна Пепсі та Кока-Коли добре відома багатьом із вас по численним роликам на Ютубі, фільм має міцний бекграунд, який може здивувати. Еталонний фільм пограбування «Друзі Оушена» повертається на екрани, і, як натякає виробнича назва, цього разу їх стане 14. На тлі здебільшого успішної прем'єри у Венеції «Самотніх вовків» із Джорджем Клуні та Бредом Пітом стало відомо, що зірковий тандем знову перевтілиться в амплуа професійних грабіжників. Крісло традиційного режисера Оушена Стівена Содерберга має зайняти Едвард Бергер, відомий по «На західному фронті без змін», а сама історія, звичайно ж, зосередиться на новому пограбуванні небачених розмахів. Фільм перебуває на ранній стадії виробництва, тому наразі інформації дуже мало, але можна сміливо припустити, що нам варто чекати кросовери з подругами Оушена, навряд чи нова частина ігноруватиме жіночу команду, а також розкриття, напевно, у зав'язці того, у що всі шанувальники серії свято вірували, фальшивої смерті персонажа Клуні. До речі, приквел оушенської франшизи із Райаном Гослінгом та Марго Роббі, які ніби Бонні і Клайд у 60-х провертатимуть кримінальну авантюру, вже близько року не подає ознак життя та ніяк не може подолати етап написання сценарію.
Доки "Лицар Семи королівств" офіційно завершив зйомки та перейшов у фазу постпродакшену, Джордж Мартін розповів, що цього року написав ще кілька сторінок "Вітрів зими", а також письменник поділився бажанням ні в якому разі не дописувати "Пісню льоду й полум'я", подарувавши інакше, ніж у "Гри престолів" фінал, а екранізувати свій вампірський роман "Мрії Февра". Це історія про сумнівну угоду капітана пароплава з таємничим незнайомцем, яка втягне чоловіка у заплутані політичні інтриги кровопивць. У Мартіна вже давно на руках є готовий сценарій, а перенести його на екран погодився майстер казково жахаючих світів Гільєрмо Дель Торо. Щоправда, наразі у режисера не так багато вільного часу. І тут екранізація стикається із головною проблемою, адже ідентично тому, як Мартін не поспішає з писаниною, Дель Торо не квапиться з режисурою, постійно відкладаючи обіцяні проєкти. Тому, здається, мрії Февра у найкращому випадку вийдуть через десятки років, коли циклічна мода знову поверне шалену популярність вампірській тематиці у кіно. Близько 7 років у виробництві маринувалася українська sci-fi драма "Ти — космос", яка нещодавно обзавелася першим ефектним тизером. У центрі сюжету опиниться космічний далекобійник. Чолов'яга після гибелі Землі вважатиме себе останньою людиною у всесвіті, допоки тихе дрейфування космосом разом із роботом не перерве клич француженки Катрін. Навряд чи стрічка в дусі свіженького астронавта із Сендлером та десятків інших самотніх космічних одіссей з далеким проблиском надії здивує нас сюжетними тропами, але, як на мене, "Ти — космос" виглядає дуже яскраво та якісно, тому готуємося до камерної історії з вибуховим зарядом емоцій, яка може стати велетенським кроком вперед для нашого українського сайфаю. Не менш захопливо від "Ти — космос" виглядає тизер анімаційного фільму "Наша файта", ідея якого зросла із одноіменного ютуб-проєкту. Як запевняють промоматеріали, це їдкий мікс добра і зла, дружби і зради, війни та краплі закарпатського колориту. Ми дізнаємося про трагічну долю не найвдачливішого хлопчини, який через помилку агента смерті має єдиний шанс на повернення до земного життя. А все, що потрібно, це знайти бодай однісіньку людину, якій він не байдужий. Натхненна Південним парком, Футурамою та іншими анімаційними історіями для дорослих "Наша файта", здається, обігруватиме глибокі соціальні теми з доброю часткою сатири та яскраво вираженим українським духом. Перший тизер мультику дійсно дивує, тому бажаю наснаги всій команді і сподіваюся, нашу файту не доведеться як мавку чекати 8 років. Ну а доки ви чекаєте, там, до речі, в університеті Чупарського нещодавно вийшла нова серія.
Том Голланд і Остін Батлер мають виконати головні ролі у кримінальному трилері «Американська швидкість». Наразі у стрічки немає ні режисера, ні сценариста, ні студії. Проте відомо, що займеться нею продюсер Чарльз Ровен, який ще нещодавно купався у променях слави Оппенгеймера, а також загадкою не стане сюжет, оскільки Голланд і Батлер зіграють реальних братів Дона і Біла Віттітонів. Наприкінці 70-х вони були відомими автогонщиками, а фінансували хлопаки своє захоплення швидкістю та участь у численних престижних турнірах контрабандою велетенських партій марихуани. Культові перегони, кримінальні інтриги, скандали, подвійне життя і все це приправлено адреналіновим соусом звучить непогано. Тому ретро-тріп від чемпіонів до контрабандистів, чи навіть навпаки від контрабандистів до чемпіонів може обернутися для глядачів видовищною поїздкою. А щоб сповна насолодитися цією авантюрою, гадаю, не для кого не секрет, що краще переглянути її в оригіналі. Тому хочу порадити вам круту школу англійської мови Flash, яка гарантує результат. Школа Flash пропонує курси англійської для всіх вікових груп, від дітей до дорослих. І що найважливіше, вони зосереджені на практиці. Адже замість нудних правил і заучення слів ви можете спілкуватись на ті теми, які вас цікавлять, наприклад, кінематограф. Окрім того, Flash використовує гнучкий графік, що дозволяє займатися в зручний для вас час, як онлайн, так і офлайн, якщо ви проживаєте у Києві, Вінниці, Хмельницькому, Рівному, Житомирі, Одесі та Львові. Для дітей є крутий курс під назвою Smart Simon, де ваша дитина навчатиметься англійської у форматі гри. Для підлітків Flash пропонують курс Hot Booster, який допомагає підготуватися до ЗНО. А для дорослих English Booster, щоб легко опанувати англійську для роботи, подорожей або просто для свого задоволення. І найкраща новина: зараз у Flash діє акція мінус 50% на навчання при бронюванні до кінця місяця. Так що не зволікайте, записуйтесь на курси, і нехай наступний фільм чи серіал ви переглянете без субтитрів. Посилання в описі. Обов'язково переходьте, дізнавайтеся більше про школу Flash і прокачуйте свою англійську. Виробництво одного з найхвилюючих ремейків сучасності Гаррі Поттера продовжується. Всі ви знаєте про міцний режисерсько-сценарний склад та продюсерську роль Джоан Роулінг, а тепер на черзі кастинг Рона, Гаррі та Герміони. HBO, які в свою чергу належать Ворнерам, оголосили, що до 31 жовтня всі діти віком від 9 до 11 років, які мешкають у Великобританії та Ірландії, можуть відправляти свої заявки. До того ж, багато фанатів стурбувало те, що кастинг, очевидно, проводитиметься на основі інклюзивних цінностей, тобто без огляду на расу, сексуальну орієнтацію, етнічну та гендерну приналежність. І я чудово їх розумію, адже ми виросли разом із Деніелом Редкліфом, Рупертом Гріном і Емою Вотсон, тому будь-які зміни у фундаментальних прообразах, що буквально впечаталися у генетичний код поколінь, буде прийняти дуже важко.
А круто те, що кастинг є максимально відкритим, і це дозволить авторам залучати нові нікому незнайомі обличчя. Самі ж зйомки Поттеріани стартують на початку 25-го року, а прем'єра, як поговорює керівництво Ворнерів, може відтермінуватися на 27-й. Ну і на фінал хотілося б відмітити, що Гері Олдман виявив бажання знову повернутися у фентезійну казку Роулінг, тільки цього разу, звичайно ж, не в образі Сіріуса Блека, а в ролі директора школи Албуса Дамблдора. Цікаво, хто наступним із оригінального складу наважиться на такі заяви, адже, наприклад, Том Феллон міг би шикарно зіграти Луціуса Мелфоя. Пишіть, що думаєте про ці кульбіти. У список одних із найпопулярніших супергеройських серіалів останніх років впевнено увірвався Миротворець, який повернеться на екрани у наступному році. Джеймс Ганн підтвердив, що пригоди шаленого загону Джона Сіни продовжаться після релізу Супермена, який вийде у липні 2025-го та покладе початок оновленому всесвіту DC, тому можна припустити, що реліз Миротворця відбудеться ближче до кінця року. Наразі відомо лише, що градус божевілля та традиційного музичного драйву не згасатиме. І, до речі, нове до біса стильне інтро, за словами Ганна, вже готове. Сюжет Миротворця поки засекречений, але він точно перетинатиметься із Суперменом. Як похвалився Роберт Патрік, Білий дракон фігуруватиме у другому сезоні, який, мені здається, не воскресатиме, а лише тривожитиме уяву Сіни. А також одним із антагоністів у серіалі стане батько Ріка Флека із загону самогубців у виконанні Френка Гріло, який намагатиметься помститися миротворцю за сина. Нарешті Джеймс Кемерон відійшов від сиквельно-франшизного тренду та взявся за новий проєкт. Легендарний режисер, який, на жаль, за останні 27 років, окрім аватарів, нічого не поставив, придбав права на екранізацію книг «Останній поїзд з Хіросіми» та «Привиди Хіросіми», який вийде в наступному році. Кемерон об'єднає романи в один сценарій та розповість частково засновану на реальних подіях історію простого чоловіка, який в дійсності пережив ядерне бомбардування Хіросіми, потім вирушив потягом до Нагасакі, де потрапив під другий ядерний удар. Одна з найтемніших сторінок в історії людства завдяки майстерності Кемерона, вмінню балансувати між вражаючими візуальними ефектами, вибудованням історії та емоційною глибиною може стати дуже міцним і гучним фільмом. Тому, сподіваюся, Кемерон швиденько розпрощається з аватарами, наполює на анонсованого сьомого термінатора та зніме щось гідне і оригінальне. Вчора завершився п'ятий та фінальний день гік-марафону Netflix, де була представлена маса гарячо очікуваних та абсолютно нових релізів. І зараз я максимально коротко пробіжуся по найцікавішому. Стрімінговий сервіс Netflix нарешті озвучив дату релізу другого сезону Arcane, а точніше три дати, адже Netflix уже зрозуміли, що прибутковіше годувати глядачів по ложечці, тому перший акт ми отримаємо 9 листопада, другий 16, а третій 23 листопада. Із серіалів стрімінг Представив анонс сьомого сезону «Чорного дзеркала», який вийде у наступному році та, сподіваюсь, повністю повернеться до sci-fi тематики. Продемонстрував тизер другого сезону «Гри в кальмара», що націлився на грудень, та, поскупившись на трейлери, провів екскурс знімальним майданчиком фінального сезону «Дивних див», другого сезону «Пісочного чоловіка» та «Венздей». Також із анімації потоковий гігант продемонстрував перший тизер аніме Splinter Cell та Devil May Cry. Зацікавив черговою колабою із CD Projekt, що переросте у засекречений проєкт у всесвіті кіберпанку. Окрім того, стрімінг не припиняє доїти культового Відьмака, анонсуючи повнометражний фільм за мотивами розповіді з книги «Меч призначення», і, на диво, ніби як канонічно, уже 10 жовтня повертає на маленькі екрани Лару Крофт. Хто стежить за «Перснями влади», пишіть, як там політ над Середзем'ям, адже за моїми плечами наразі лише перша серія, а як поговорюють аналітики, другий сезон виявився досить турбулентним. Кількість глядачів «Перснів влади» зменшилася аж на 50%, що для таких масштабних та дорогих серіалів геть не типово. До прикладу, у другому сезоні «Дому дракона» ці показники сягали 10-15%. Тому у захейченого толкіністами серіалу великі проблеми, і якщо опиратися на цифри та логіку, анонсовані 5 сезонів уже не виглядають такими реалістичними, принаймні для мене, адже кінобоси Amazon поки що зберігають обітницю мовчання. Через 3 роки після фіналу домашньої трилогії Людини-павука Голланда нарешті виробництво четвертої частини зрушилося з місця. Наразі Марвел вже обрали режисера Деніела Креттона, який раніше знімав Шан-Чі та в найближчому майбутньому поставить live-action Наруто. А також студія знаходиться на фінальному етапі підписання угод із Голландом та Зендеєю. Тому, здається, всі маніпуляції Стренджа із стиранням пам'яті швиденько втратять актуальність, як і втратила актуальність загальна концепція четвертої частини. Приземлена історія павучка та протистояння із кримінальним осередком Нью-Йорка на чолі з Кінгпіном залишилися в минулому. Як повідомляє максимально авторитетний інсайдер, ми повертаємося до пригод масштабів мультивсесвіту. А найцікавіше у цьому те, що сцена після титрів Венома дасть нарешті про себе знати. Далі будуть спойлери, тому обережно. Том Голланд може з'явитися у фінальній частині Венома, де Том Гарді потерпить поразку від Нала, не надто відомого, але до біса могутнього персонажа. Після чого вся ця павучо-симбіотно-божественна, адже Нал бог сутичка, перейде у четверту частину Спайдермена, а там є де розгулятися, оскільки зйомки квадриквела Павучка стартують на початку 25-го року, а вийде фільм у 26-му між месниками Судний день та Таємними війнами, де Пітер Паркер відіграє не останню роль. Звучить це все цікаво та мега епічно, але, звичайно ж, особисто мені хотілося б все-таки нарешті побачити, можливо, у п'ятій частині обіцяну історію Павучка за межами всіх цих космічних баталій.
Давно анонсований серіал, що наразі переріс у фільм, присвячений персонажу знаменитого космічного авантюриста Лендо Калрісіана, у найближчий час приєднається до історії далекої-далекої галактики. Брати Дональд, який знову зіграє Лендо, та Стівен Гловер вже більше року працюють над сценарієм, і, як повідомляє команда, фінал уже зовсім поряд. Також у свіженькому інтерв'ю Дональд розповів, що хоче повернути франшизі легкість і гумор, оскільки останнім часом вона стала занадто серйозною. Тому хто недостатньо посміявся із «Аколіта», наближається нова комедія. Хоча, якщо серйозно, Гловери відчувають гумор, хто бачив «Атланту», не дасть збрехати, і єдине, що може загрожувати Лендо, це його не надто широка популярність, адже навіть сольнику Хана Соло не вдалося у 2018-му відбити свій бюджет, тому ця авантюра, мені здається, досить ризиковою. Ворнери нарешті представили трейлер першої роботи після оскароносних «Паразитів» Пон Джун Хо «Мікі 17». Вільна адаптація sci-fi роману зосередиться на розхідному матеріалу для колонізаторів космосу, персонажі Паттісона, клонів якого один за одним посилають на небезпечні, буквально смертельні місії. Знайома всім концепція, яку багато хто з вас спостерігав у топовій стрічці «Місяць» 2009 року, приголомшує вже на етапі промо, адже обіцяна похмуро напружена оповідь неочікувано з голови до ніг обросла комедійним тоном. Загалом трейлер виглядає шикарно, крутий перформанс Роберта Паттісона, який вже давно позбувся образу кровопивці, ретро-саундтрек та абсурд, що навіє атмосферу Фоллаута, і цікавий мікс сайфаю з філософськими дилемами. «Мікі 17» вийде 28 січня і, здається, південно-корейський кінорежисер в черговий раз нас здивує. Після відмашки Netflix виробництво повнометражного продовження «Гострих картузів» перейшло в активну фазу і зараз готується до зйомок. Режисером фільму стане постановник кількох епізодів першого сезону Том Гарпер, а сюжет, який батько саги Стівен Найт не поспішає розкривати, розгорнеться під час Другої світової війни та уособлюватиме тяжкий шлях спокути Томаса Шелбі. Вже відомо, що до акторського складу на чолі з Кіліаном Мерфі приєднався Баррі Кіоган та Ребека Фергюсон, і, за словами шоуранера, це далеко не всі великі анонси щодо касту. Поговорюють, що Найт вже відправив пропозицію Тому Голланду та обмірковує долю Алфі, адже Том Гарді виявив бажання повернутися до ролі. Фінал же обіцяє бути таким же гострим, як і самі картузи, особливо для тих, хто, як і я, не оцінив кульмінацію серіалу, а його реліз відбудеться не раніше, ніж у кінці 25-го року.
Вперше за останні півтора місяці у нас з'явився новий лідер бокс-офісу. На зміну Дедпулу і Росомасі прийшов Бітлджюс Бітлджюс. Майстер готичних казок Тім Бертон цілком успішно викопав з могили своє культове дітище, яке за 10 днів при виробничому бюджеті у 100 мільйонів акумулювало майже 270. Стрічка, як гадаю, було помітно всім і кожному ще на етапі трейлера, цілком і повністю відповідає атмосфері та духу попередника. Тім Бертон після низки не найуспішніших повних метрів повернувся до витоків і, незважаючи на сумнозвісну сиквельно-франшизну моду, Бітлджюс не мав на меті збирати якомога більше грошенят, принаймні мені так здається, а всього-навсього уособлював бажання одного з найкращих казкарів Голлівуду знову поринути у дивакуватий всесвіт та довести, що у маестро все ще є порох у порохівниці. Бітлджюс – це неймовірно яскравий фільм з крутими харизматичними акторами, диким вайбом Геловіну, що наближається, та десятками відсилань до творчості Бертона і загалом попкультури. Привіт, Аракіс! Він абсолютно божевільний, драйвовий, кумедний, ну і, звичайно ж, не варто забувати про фірмовий присмак смерті. Візуальний атракціон мчить на повну та дивує духом справжнього кінематографу, а єдина проблема фільму – це його перенасиченість сюжетними арками. Всі вони цікаві, але жодна не є головною і жодна не отримує гідного фіналу. Проте загалом фільм гріє душу, особливо поціновувачам оригіналу, тому двічі в одну річку 100% увійдеш, і якщо ви сумували за класичним Бертоном, то welcome, адже Бітлджюс – це його тріумфальний камбек, і я не проти, якщо з часом, бажано не через 30 з гаком років, ім'я ексцентричного привида на новому постері пролунає тричі. На другій сходинці прокату розташувався ремейк колоритного датського трилера «Не говори зі злом», зібравшись за дебютні вихідні 21 мільйон при бюджеті у 15. Напишіть, хто бачив стрічку, як вам моторошний перформанс Джеймса Маковея, і найголовніше, що мене цікавить, чи відрізняється кульмінація від оригіналу. Трійку лідерів закриває Дедпул і Росомаха, акумулювавши 1,3 мільярда. Фансервісна бомба вже зібрала всі грошенята світу і незабаром відправиться на стрімінги. Далі у бокс-офісі, якщо оминути релізи, не присутні у нашому прокаті, розташувалася «Гра кіллера», типовий бойовичок, який поки що зібрав мізерні 3 мільйони, та «Чужий Ромул». Повернення до витоків франшизи досягнуло позначки у 330 мільйонів, що по міркам серії навіть з урахуванням інфляції чудовий результат. Пишіть, що думаєте про кастинг Гаррі Поттера, як вам наші українські анонси та чи сподобався вам Бітлджюс. На сьогодні все. Нагадую про можливість підтримати канал на Ютубі, BuyMeACoffee та Патреоні. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи.